Быстрее! Да, быстрее! Раз! Два!
Попри пекуче сонце, інструктор із тактичної медицини Вікторія не потурає побратимам. Вона півроку проходила медичні курси за стандартами НАТО. Тепер передає свій досвід колегам.
Двадцать! Левая нога раненая! Быстро!
За легендою цього етапу військового вишколу, бійці мають якнайшвидше зупинити кровотечу після поранення.
Ощущения. Основные ошибки у людей тех, которые не были в зоне АТО. Они не понимают, насколько это серьезно и насколько это важно.
Цей вишкіл тритижневий. Задіяли різні види озброєння та техніки. Навчальні стрільби нацгвардійці відпрацьовують теж за методиками НАТО. Кажуть, якщо раніше вправи були розподілені згідно специфіки несення служби кожного окремого підрозділу, то нині усі вони зведені в один єдиний курс для максимально ефективної підготовки перед відрядженням в зону АТО. Олександр Горбаш у лавах Нацгвардії четвертий рік. Каже, відчуває різницю між навчаннями, які проводили раніше, та нинішніми.
Все было, ну, ближе к совдепу. Ну, раньше мы приезжали просто там положение в лежа, там, то есть ты лег, отстрелял там свои три патрона, и на этом все закончилось. Сейчас там в какие-то, ну, сейчас положение, там ты стреляешь лежа, потом с колена, стоя, э, с укрытия, с левой руки, то есть, ну, э, с перебежками.
В этом условии упражнения предусмотрена такая мишень, грудная, она с кругами идет. Есть э, Б Т Р стрелял, допустим, и по ростовым, и пулеметный расчет был. То есть разнообразные мишени для разнообразных упражнений.
Найближчими днями цей підрозділ вирушить на передову. Сергій Михайлін, Олександр Донцов, Кіровоградська область, п'ятий канал.